Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – Чи може їжа стати причиною інфекційних хвороб? Так, ми бачимо, сьогодні будемо про важливість говорити про миття рук, так, гігієни. Усміхнися всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день тобі веселим буде. Яка зараз пора року? Весна. Який місяць? Квітень. Яке сьогодні число? Четверте. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади, яка температура повітря? Як ми ж захищаємо себе від збудників хвороб під час прийому їжі? Так, ми миємо ретельно їжу, так, ми миємо ручки, щоб наші мікроби, так, відповідно, ми готуємо їжу, щоб всі мікроби при термообробці їжі зникли. Отже, види захворювань. Наші захворювання поділяються на неінфекційні та інфекційні. Неінфекційні захворювання, вони не передаються від хворої людини до здорової. Наприклад, це може бути алергія, це якісь вади серця, гастрит. А інфекційні захворювання, вони легко передаються від хворої людини до здорової. Наприклад, грип, кір, скарлатина, дифтерія, туберкульоз, дизентерія. Пригадайте, що ж спричиняє інфекційні захворювання. Шкідливі мікроорганізми, потрапивши до організму, починають розмножуватись та виділяти отрути, спричиняючи захворювання. У людини підвищується температура тіла, порушується робота деяких органів, організм слабшає. За допомогою чого ми з вами вимірюємо температуру? Правильно, за допомогою термометра. Вони в нас бувають різні, ртутні, так, електричні. Інфекційні хвороби передаються повітрям, крапельками слини під час розмов, рідше під час кашлю, чхання хворих. Коли здорові люди дихають таким повітрям, мікроорганізми та віруси проникають в організм і заражають, тобто інфікують його. Тобто ми бачимо, тобто якщо людина хвора, так, вона кашляє або чихає, вона так само розповсюджує свої бактерії, і ми можемо з вами заразитися. Тому краще так само масочки, але їх потрібно змінювати кожні 2 години, щоб вона хоча б трішки зменшує ризик захворіти. Мікроорганізми або мікроби – це загальна назва групи живих організмів, які не можна побачити неозброєним оком, оскільки їх середній розмір менше, ніж 1 чи 0,1 мм. Мікроорганізми у нас бувають корисні та шкідливі. Корисні – це бактерії, які забезпечують нормальну мікрофлору кишечника, містять переважно в кисломолочних продуктах. Так, наприклад, а ще дріжджі, це так само, як і бактерії, так, особливо живі, коли створюється, от печеться хліб, опара робиться. А шкідливі – це бактерії, які спричиняють псування харчових продуктів і як наслідок харчові отруєння. Тобто, якщо ми залишимо якийсь продукт довго, так, не ставлячи його, там, наприклад, в холодильник, ми бачимо, що з'являється пліснява або з'являється неприємний запах. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці 34. Закресліть, будь ласка, зображення їжі, яка може спричинити інфекційні хвороби. Так, сире м'ясо та, бачимо, їжа, по якій побігла комахи. Так, а тут термічно оброблена їжа, тому з нею все добре. Дізнайтеся у дорослих, чи хворіли ви на інфекційні захворювання, там, наприклад, вітрянка може бути. Так, так або ні. Завдання третє. Напишіть приклад інфекційних хвороб. Наприклад, холера, грип, кір, вітрянка, коронавірус, коклюш. Записали, будь ласка, холера, кома, наступне грип, наступне кір, вітрянка, коронавірус, коклюш. Так, і давайте тепер в завданні четверте ми з вами запишемо поради, як уберегти себе від захворювання. Дотримання цих порад вам допоможе зберегти здоров'я. Так, 1. Ретельно мийте руки перед їжею. 2. Вживайте свіжу їжу та чисту воду. 3. Вчасно робіть щеплення. 4. Уникайте контакт з хворими. 5. Їжа, яку чіпали комахи, непридатна до вживання. Отже, пишемо. 1. Ретельно мийте руки перед їжею. 2. Уживайте свіжу їжу та чисту воду. Уживайте свіжу їжу та чисту воду. 3. Вчасно робіть щеплення. Вчасно робіть щеплення.
4. Уникайте контакт з хворими. Уникайте контакт з хворими. 5. Їжа, яку не чіпали комахи. Їжа, яку чіпали комахи, непридатна до вживання. Важливо, що інфекційну хворобу виявили вчасно і лікували її лікарі. Самолікування може призвести до серйозних ускладнень. І вірус грипу – це один із найпоширеніших у світі. Йому не шкодить навіть заморожування. При температурі близько 0 градусів за Цельсієм вірус зберігається до місяця. Саме тому найбільша кількість захворювань припадає на відлиги. Проте, звичайно, мило вбиває віруси грипу на повал. Тому бачимо, користуємося, не забуваємо обов'язково мити з вами руки. І, закінчуючи наш урок, яким ваш був настрій, що вам найбільше сподобалося, чого ви досягли, про що хочете ще дізнатися, які труднощі у вас сьогодні були. Я вам дякую за урок, всього найкращого, до побачення.